Поки всі сплять, і вони на другому поверсі, їм не чуть, я вирішила, побризкаю я свої квіти. І ось дивіться, мій різдвяник, який в грудні квітував чи цвів, ну, хто як любить, я люблю говорити, що він цвів. Ну, так ми говорили, і ось він знову у мене зацвів, дивіться. Я показувала, тільки-тільки починали відкриватись оці бруньочки, да? Зараз уже він отак квітує. Виходить, що десь він приблизно півмісяця відпочив і знову, знову заквітував. Я тут трішки його підняла, ось кахель підклала, в мене такі кусочки лишилися, я його підняла, а так він достає до вікна, ось сюди, до підвіконня, і йому це заважає розкритись гарно. Дивіться, яка краса. І тут у мене ще стоїть азалія, яку я ось декілька днів назад посадила, живець. Я її відкриваю кожного дня, ну, на півгодинки десь, ну, не знаю, поки що щось говорити рано, але ось вона тут, оце я тут стромила ось паличку таку, так її тут повітря запускаю в землю, так. І тут вона в мене стоїть. Це у мене вікно західне. Оце на західному вікні і стоїть у мене тут і різдвяник, і азалія. Поки що я сюди нічого не ставлю. І я не люблю, коли багато квітів на підвіконні стоїть. Мені якби так, ну, два не більше. Ну, але буває таке, що треба іще щось сюди ставити. Ну, поки що це так. Ну, дуже мене радує цей різдвяник. Це ж я говорила, що це Вікина подруга мені подарувала, яка їхала в Аргентину чи кудись там. Ну, і їй не було куди його дівати, і вона подарувала. І ось він так квітує. От. Ну, оце у мене всі із квітів, що квітують. Спатіфілум Цвів, але я прозівала, там уже зелененька квіточка стала, то вже й не буду показувати. Мені дуже оце подобається. І колись Ліля говорила, в неї такий різдвяник здоровий, здоровий був, стояв на вулиці. Вона каже, візьми живця трішки, візьми. Кажу, не хочу, не хочу, мені не подобався чомусь. А він, дивіться як, ну не викинеш же оцей, що подарували. А він такий гарнючий, просто чудо. Фенді проситься на вулицю. Я двері закрила на другий поверх, щоб не заважати їм там. Ну, біжи, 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 скоріш, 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 скоріше. Хвилин 10 погуляєш, давай. Поки в нас тут тихо. Ну, туди не чуть, я двері закрила. Я хочу ж показати подарунок, який зробила мені Вікуля і Артем на день народження. Ну, такий подарунок, який потрібний. Ось він. Це петличний мікрофон. Говорили влітку, а коли я знімаю на дворі, то мене погано чуть, говорять. Ну і я все ж говорила, мені треба його купити. Треба його купити, і оце вони заказали на AliExpress. Такий мені мікрофон. Значить, я так зараз покажу на цьому. Отут, де ми на підзарядку ставимо, вставляється оця штучка. Отак. Тут кнопочка. Вона включається. Так, що тут? Мікрофон. Так, і що тут? І це зарядка. Зарядка не відкривала навіть. А, така невеличка, але на мою тумбочку вистачить, щоб, допустим, покласти і зарядити. Так, заказала Віка це все на AliExpress. І, як вона сказала, йшло місяць, але ціна навіть з доставкою в 4 рази дешевше, ніж у нас в магазині. Так що я дуже їм вдячна. І потім Та не тільки потім, можна навіть зараз спробувати, так як воно тут було. Це ж сюди. Отак. Щоб все було так, як слід. І зараз я вставлю в телефон, одягну мікрофон. Так, тут треба, щоб кнопочка буде загорілася. Зараз я оце вставлю, ну і продовжу показувати буду. Хоч можна було і з цього знімати, ну це старий, тут уже камера не дуже така якісна. Краще з нового телефону знімати. Знаю, де кнопочка, вона тут ось збоку, а я отут нажимаю. Отака зелененька повинна бути. Горіть. І каже, до тіла не торкайся, десь отак. Ну, я ще тут не все почитала потім, там така бумажечка. Ну, і оце не знаю. Ну, поки що тут якихось 2 метри, а коли я на вгороді або на вулиці знімаю, то це дуже добре. Коли сідеш так метрів 6, Віка читає, каже, бабуля, тут не можна більше 20 метрів відходить від. Та мені тут і не треба, мені 10 метрів це саме добре. Ну, оце такий у мене був подарунок і тортик. Та нічого мені не треба. Ну, і навіть оце могла б і обійтися. Ну, коли вона сказала, озвучила ціну, і що в 4 рази дешевше, чим у нас купить, то я була дуже задоволена і я їм дякую. І тепер я буду так працювати. Ой, їдуть мої онуки. Тьома, ти бачив, як у мене замок замерзає? Ти пробував? Як кнопочки, ага. Погано-погано відкривається. Віка за руль сіла. Бачив? Ні, последня отам. Зараз добре. Ось зараз покажу тобі. Ой, айки не видно. Надо якусь, ведешка не допомагає. Оця вона зовсім, бачиш, вона ж не давиться, бачиш? Тож ти за дві береш і відкриваєш. Ой. Ну що ти тут розморозилась уже? Нічого не видно. Оу, тебе не видно. <laughs> Все, я показувала Тьомі, може, що якусь ведешку другу, якось по-другому називається. Одна кнопочка зовсім не працює, последня. Ну, я от вона закриваюсь від ціля, як оце ви... Поняла?
Ну, а так проблема. Сьогодні розповідала, як я через забор лізла там. А каже, Володя каже, ну чого ж ви мене не позвали? Ну, то якось, як, знаєш, якби я була з телефоном, а то ж я без телефону, а треба було до Наталі піти, хай би вона їм позвонила. Ну ти що, все-таки ж вони набагато молодші мене. Ой, ну нічого, все вже пройшло. Добре, значить, вам пока? Ну, пока. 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 Поїхали. Все, потихоньку поїхали. А ми з Фендією лишаємося вдома. Все потихеньку. Я закрию ворота. Пока. Все. Нас уже світло запалили, хоча ще можна не палити. Все, діти поїхали.